Чи має Попаснянська громада план відновлення і що в ньому враховано?
Так, звичайно, ми маємо першочерговий крок із першочергових планів у поверненні в Попасну, і можу назвати такі базові речі. Це забезпечення умов для повернення і проживання представників силового блоку, медичних працівників, ну і, звичайно ж, працівників військової адміністрації. Там прописані певні конкретні кроки, ми розуміємо, що ми будемо робити, але з вашого дозволу сьогодні називати не буду, тому що розумію, що нашу трансляцію можуть, може побачити ворог, і я не хотів би, щоб коли буде деокупація, вони відходили, щоб вони зруйнували те, на що сьогодні ми опираємося при поверненні. Якщо казати конкретно, от вчора також було з вашими колегами інтерв'ю, і питали, на скільки відсотків зруйнована Попасна, ну це достеменно ніхто знати не може. І він там е, е, висловив думку, або, може, чиюсь думку взяв, що дев'яносто відсотків, е, а потім подивився і каже, що нібито менше. Ніхто цього не знає, тому що тільки при поверненні, коли кожну окрему будівлю можна буде обстежити, обстежити її несучі елементи, конструктивні елементи, тоді можна зробити висновок, чи підлягає ця будівля відновленню або повністю потрібно демонтувати і по новій відбудувати. Тому всі сьогоднішні проекти без вихідних даних ну, неможливо якісно зробити. Але разом з тим, це ж війна ще не закінчилася. Навіть сьогодні ми знаємо, що там перебувають певні групи російських окупантів, а наші служби і війська над цим працюють, і їм сьогодні там не дуже легко живеться. До них прилітають привіти, і в той час, коли знищують ворога і руйнуються наші будівлі. Тому тільки після повернення, після обстеження кожної будівлі вже конкретно можна розмовляти про відновлення тієї чи іншої будівлі або про її демонтування і відновлення по новій, ну, будівництво знову з нуля.
Чи залучаєте загалом мешканців до планування відновлення, до якихось, можливо, вони кажуть, які проекти потрібні, чи що потрібно для громади після деокупації?
Так, ми проводимо зустрічі з населенням, ми їздимо в міста, в деяких містах ми навіть проводимо дні міста. Комусь це не дуже подобається, але особливо сильно це не подобається мешканцям з інших громад. Не знаю чому їм подобається втручатися в іншу громаду і робити якісь там висновки. Для нас це не про святкування, для нас це про відзначення і для нас це про можливість спілкування, як формального, так і неформального. Ми проводимо співбесіду, ми проводимо зустрічі. Я хочу сказати, що потрібно сьогодні з мешканцями спілкуватися, тому що я зараз скажу, яке рішення я прийняв. Я вважаю, воно дуже правильно. Я вважаю, що без нього ми не зможемо повертатися. Але люди не були обізнані, не були поінформовані, і вони не сприйняли цю ідею. А ця ідея – закупівля модульних будинків. Я планував закупити п'ятнадцять модульних будинків, вони різної площі від двадцять сім квадратних метрів до сімдесят п'ять квадратних метрів. І так символічно вийшло, що їх п'ятнадцять на суму п'ятнадцять мільйонів гривень. Дуже якісної, дуже високої якості ці будинки. Але ж сьогодні є багато соцмереж, сьогодні є умовних людей не з нашої громади, які хочуть до себе привернути увагу. І на чому краще всього привернути увагу в цей час, тяжкий час, коли люди мають невеликі пенсії, не мають доходів, звичайно, на те, що чиновники витрачають зайві кошти. Люди цього не сприйняли, я з людьми з цього питання не радився, і це була велика помилка, тому що коли після цього ми почали з ними спілкуватись і радитись, вони вже погоджуються, що дійсно, а як повертатися, де починати жити. Тим більше, що сьогодні до повернення ми могли б ці будиночки використовувати для тих категорій осіб, які потребують цього і які можуть розраховувати, що вони можуть першочергово отримати житло. І якщо б ми зробили б таке тут невеличке в Україні, на підконтрольній Україні території, це невеличке таке модульне містечко з модульних будиночків, я впевнений, що на нас би вийшли міжнародні організації, ми би зверталися, і щоб ми розширили, це було б вже не п'ятнадцять будиночків, а сто п'ятдесят або тисяча п'ятдесят. Але на той час підбурювачам вдалося зробити свою чорну справу і переконали людей, що територія окупована, що де зараз ці будиночки будуть використовуватися, і це було певне, ну, певне невдоволення. Я побачив, що людьми це не сприймається, і ми прийняли рішення відмінити придбання цих будиночків. А це ж не просто придбання, що там пішов в магазин і придбав їх. Один модульний будиночок виготовляється три місяці. Тобто, якщо їх п'ятнадцять, ну це ну, рік, якщо, ну, щонайменше це був би рік. І якщо ми зараз будемо повертатися, от я, чесно кажучи, зараз для мене це залишається проблемою, в яких умовах ми будемо мешкати. Звичайно, що це багато чого залежить від погодних умов. Якщо це буде весна, ну якось ми там зможемо повернутися і потім замовимо ті ж самі модульні будиночки або щось інше. Якщо взиму входити без житла, Я не уявляю, як це буде, але я впевнений, що на місці ми розберемось і щось зробимо, вціліли якісь будинки, і якось будемо там облаштовуватись. Але це візьме певний час. Якщо б у нас були ці модульні будинки, ми б заїхали і одразу почали працювати над розмінуванням і над допомогою людям. А зараз нам просто прийдеться певний час облаштовувати собі умови. Тобто цей час повернення для, для людей, воно затягнеться, на жаль. Але це я ставлю собі в провину, що я не проговорив це з людьми. Я думав, що це базові речі, я думав, що це і так зрозуміло.
А зараз враховуєте пропозиції від людей, що вони кажуть?
Так, звичайно, більшість людей хоче повертатися. Я хочу сказати, фізично ми знаходимося тут, але наші душі і серця залишилися в Попасній. Чи, я не знаю, Попасна може якоюсь магією обладає, що так, нас всіх туди тягне, чи може просто, що це наше рідне місто, і інші мешканці також дуже сильно хочуть свої міста і в Бахмут, і в Маріуполь. Але що стосується попаснян, я скажу, що дуже важко, дуже людям важко, ну, немає енергії, нема сил, люди дуже сильно переживають і хочуть додому. Не всі, ні. Є деякі люди, що, які хочуть просто отримати компенсацію і залишатися в Україні. Зрозуміло, що ну, ми врахуємо їхню думку і все, що нас закон зобов'язує, предписує, ми будемо надавати всі необхідні документи, і люди будуть приймати своє рішення, отримати компенсацію, якщо держава це зможе забезпечити. Але також хотів би сказати, що деякі люди ображаються, що немає там певної підтримки і повертаються навіть на окуповані території. Я хотів би зазначити, що держава не дає не тому, що не хоче, а тому, що нема. У нас п'ять мільйонів переселенців, і зрозуміло, що не було у нас п'ять мільйонів приміщень в Україні, ну, не стояло підготовленими до цього. Тому Україна – це не така велика держава, як там та Росія, нема у нас, може, стільки енергоносіїв, нема стільки грошей. І, в принципі, ну, сьогодні першочергове завдання держави – це не втратити державність в цілому, щоб не зайшли сюди окупанти і не окупували нашу територію, просто потім все одно ми не зможемо е, жити в Україні, ну, принаймні, принципові, патріотичні люди не зможуть жити в Україні, все одно прийдеться їхати. Тому зараз потрібно максимальну підтримку надавати нашим військовим. І що стосується, ви питали спілкування і радитись з мешканцями. Саме мешканці при наш, в наших зустрічах допомогли мені прийняти дуже багато корисних програм. От підтримка військовослужбовців. Це мені, от я їздив в місто Жовті Води, ми зустрічалися з населенням, до речі, якраз після цих модульних будинків, коли я побачив, яке обурення населення, як їх підбурили певні там активісти, які хочуть собі увагу. І я побачив, що є навіть там деякі боти без прізвища, без ім'я, без фото, і вони можуть людей підбурювати, щось там, якісь там погані коментарі писати. І я зрозумів, що потрібно їхати, зустрічатися з людьми, з моїми земляками, які знають мене з дитинства, і пояснювати свою позицію. І коли ми там поспілкувалися, і в інших містах, і в Черкасах також були, де ви зараз перебуваєте, то ну, ситуація сильно змінилася. І саме там мені порадили прийняти програму по підтримці військових, а не просто якимись там донатами, якихось там зборами. Саме там я питав у людей, як ви бачите відновлення Попасни? Це має бути забудова з меншими поверхами, чи маємо відновити так, як є. І зараз я відчуваю, що більшість хоче, щоб, от одна жінка так прямо і сказала, я жила на дев'ятому поверсі, в дев'ятиповерхівці, окна з... виходили в мене з одного боку на Бахмут, а з іншого боку на Первомайськ. Я хочу, щоб у мене було так і далі. І от люди всі одностайно кажуть про це. Як буде насправді в подальшому, я не знаю. Але на сьогодні ну, ми цю думку враховуємо. Також я вдячний людям, що вони мені допомогли все ж таки підсказали, хоча це ну, відома інформація, але все ж таки, знаєте, ну прямо сказали, що потрібно нам все ж таки орієнтуватися на підприємства залізничного транспорту. У нас десять підприємств залізничного транспорту державних і вагоноремонтний завод. Ну, будівлі були державні, але це було орендовано, і там використовувала приватна фірма. І дійсно, у нас місто залізничників, у нас дві тисячі сімсот працівників залізничного транспорту працювало на цих підприємствах, і плюс ще там тисяча плюс працівників на вагоноремонтному заводі. Ми одразу звернулися до обласної адміністрації з офіційним листом, нагадали, що місто Попасна – це місто залізничників, що така велика кількість працівників, і якщо держава нас зможе підтримати, щоб відновити всі ці підприємства залізничного транспорту, то Попасна дуже швидко відновиться. Тому що навіть якщо тільки дати дві тисячі сімсот робочих місць, ну, зрозуміло, що ми будемо також звертатися до міжнародних організацій, але люди, які будуть отримувати заробітну платню дві тисячі сімсот людей, ми повернемо підприємців, тобто якесь життя почнеться. Тим більше, що у нас такий досвід був у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли не працювали дитячі садочки, школи, і люди навіть які поверталися, вони йшли на роботу, але вони кажуть, ну ми не можемо, щоб там не було стоматолога, нам потрібно дітей кудись відвести, нам потрібно до лікаря звернутися. І ми всю інфраструктуру одночасно запустили, потрошку, там не, не три садочки, а одна група в одному садочку, щоб якось могли перебуватися. І це спрацювало. Я вважаю, що це спрацює і після деокупації.
Ви сказали про повернення підприємців. А чи готовий бізнес повертатися в Попасну? Чи, можливо, от за ці роки створився новий бізнес, чи готові вони їхати в Попасну після деокупації?
На сьогодні готові, і ми прийняли вже програму з фінансовою підтримкою для тих підприємців, які повернуться. Зрозуміло, що сьогодні перебуває двісті сімдесят людей, і ми там повернемо ще там п'ятдесят людей там, або сто людей разом з певними службами. Ну, бізнес не зможе заробляти. І ми зробили на перший рік програму підтримки тридцять тисяч кожному підприємцю, хто повернеться. Тобто тридцять тисяч людина буде отримувати за те, що вона там перебуває. Якась крамниця там, і людина працює, і тридцять тисяч підтримки кожен місяць протягом року отримує. А далі будемо дивитися, чи продовжимо, чи розширимо, чи щось змінимо, але початок вже є. І підприємці, з якими ми спілкуємось, готові повертатися.
Ви казали, що їздите, з людьми спілкуєтесь, а де можна ще поспілкуватися людям з вами, з представниками громади?
Дивіться, по-перше, нас дуже легко знайти. Якщо ви зараз зайдете на сайт Попаснянська міська військова адміністрація, там ви побачите, є адреса для листування, площа Конституції один, там є електронна пошта, там є номер телефону. І так ми бачимо, хто нам пише, що просить які зустрічі, і ми вже приймаємо рішення, де проводити певну зустріч. У нас були дня, дні, дні міста у Самар, зараз називається, раніше був Новомосковськ, це в минулому році, в цьому році був День міста в Жовтих Водах. На наступний рік, якщо не буде деокупації, плануємо в Кривому Розі провести. Так само наші люди, наші службовці Попаснянської військової адміністрації виїжджають в місця масового проживання, ну, в міста масового проживання, де є наші люди. Вони приїжджають, ведуть особистий прийом, якщо є гуманітарна допомога, видають гуманітарну допомогу. Це багато зустрічей було вже по Дніпропетровській області, Перещепино такий населений пункт був, ну, багато населених пунктів, навіть в у Львівській області, у Стрию також була зустріч. Ну, виїжджають наші службовці, і якщо люди хочуть, і зустрічі відбуваються. Ми збираємо всю інформацію.